Найпростіший і дуже-дуже ефективний спосіб повернутися в себе – це слухати своє серце. В нього унікальне биття, і серце, його ритм, амплітуда, вони відображують ті процеси, які у вас відбуваються і в тілі, і в психіці. А, найпростіший спосіб – просто прикладіть руку десь в район серця, да, от. Можна дві руки, і відчуйте, як серце б'ється. Вся увага тут, от в цій точці. А, причому ви дивитесь не внутрішнім зором, тобто якби не очима сюди, очі кудись дивляться вперед. Або якщо ви лежите на спині, то вгору на зорі. А тут якась така тонка ваша увага, відчуття тіла, відчуття тепла. І от якщо ви прислухаєтесь, то ви, крім пульсу серця, починаєте відчувати таке тут тепло-тепло. І от в цьому пульсі, в цьому теплі побудьте, ну, хоча б п'ять хвилин. В ідеалі від шістнадцяти до двадцяти одної хвилини тримати. Можна поставити будильник, щоб відміряв цей час, і потім от все, що ви робите, поки не зазвонить будильник через там шістнадцять чи двадцять одну хвилину, ви відчуваєте, вся ваша увага в цьому місці, там, де серце, там, де, не знаю, сердечна чакра, там, ну, багато що тут є. Але навіть просто, якщо фізично ви будете слухати биття свого серця і відчувати тепло, це дуже, скажімо так, поверне вас до того стану такого дитячого, коли просто є радість буття. І в цей час потрібно кожній людині повер... ну, час від часу повертатися в цей стан, бо без цього, ну, життя таке сіре, а інколи навіть і в чорних тонах. А тут, коли повертатися увагу сюди, то тут про радість, про світло, про, про сонце, про радість буття. Добре робити цю практику зранку і вечором. Але хоча б знайдіть пару хвилин на неї, хоча б, ну, якщо немає стільки часу, ну хоча б дві-три хвилини, хоча б періодично повертайтеся увагою сюди. Приклали руку, відчули серце, відчули тепло, і от вся увага тут. Згадали щось приємне, згадали своїх рідних, близьких, до кого у вас є почуття любові. І от тут це все відчуваєте.